Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Щасливий Грибник. Щасливий грибник сьогодні в Комарівцях ще пробує відшукати грибочки. Він не один. Сьогодні з ним дядя Гріша. Дядя Гріша, скажіть моїм підписникам, е, глядачам привітання якесь.
Привіт! Вітаю вас з грибним днем. Бажаю щастя, здоров'я і великої, великої радості, успіху у грибництві.
Слава Богу!
Щастя, здоров'я, благословення.
От дядя Гріша побажав всім нам успіхів у грибарстві. І сьогодні ми починаємо наші пошуки з такої гарної знахідки. От як ці два грибочки. Такі вони осінні, дуже пампулаті. Дивіться, що це за гриби. Ви бачите? Закриваємо. Там нема. І тут маємо ще одного. І теж, і теж такий самий, дивіться. Ох, такі два грибочки. І більше поки що нема. Це їхня грибниця. Я знаю за цю грибницю, то я прийшов зразу сюди, щоб взяти їх, якщо вони є. Такі вони якісь тут цікаві. Ніде я більше такі не знаходжу, як на цьому місці. Минулого разу тут був обрізаний корінь, хтось випередив мене, а цього разу я прийшов перший, мені Бог приготував, і я їх забираю. А ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, вподобайки, тисніть дзвіночок, ви побачите зразу в новинах, що появилось нове відео щасливого грибника. Самі гарні гриби, які мені попадуться, я покажу всім. А не гарні просто покладу у мішок і піду далі. Слава Богу! Друзі, з грибами не густо. Можна сказати, отих двох знайшов і все. Ось знайшов боровичка, але хтось його зачепив, такий поїжджений. Ну, корінець добрий. І поки що все. Немає більше нічого.
Є знахідка, друзі. Коли грибів мало, а грибників багато, то це велике щастя знайти гриба. Та ще й такого великого боровика, що його якось ніхто не побачив. Слава Богу. Прийшов я на грибницю, друзі, виглядає так, якби тут ніхто не ходив, тому що знайшов того великого попереднього боровичка. І ось ще один є маленький. Цей молоденький. Значить, тут ніхто не ходив, але і грибів немає. Тільки два поки що.
Якби ти кінець робив в лісі.
Е, друзі, ще раз вітаю і вітаю вас, Роман, не тікай. Вітаю вас, Роман Продивус. Ми випадково з ним вже зустрілися в лісі. <laughs> От, тому що ми вже ходимо по одних і тих місцях, збираємо грибочки. От є один грибочок. Це вже п'ятий. Не ду. Нема. О, тут ще один під листочком, я зразу його не побачив. О, такий один. Трошки поїджені. От два. Може, ще десь зараз роздивлюся, але поки що тільки два.
О, я тут знайшов великого.
І ще один є, друзі, грибочок. І Роман там знайшов. Такі маленькі, бо холодно, але як при...
О, сонце вже є.
О, появляється сонечко, дивіться. І скоро може піти рух. Хоча б три дні пригріло, піде хороший рух. І ще, друзі, два є. Такі трошки поїджені. Навіть три. А цей, ну цей вже зіпрів. З цих ще, може, я щось хоч трошечки покористую. Друзі, знайшов грибочка. Не знаю, чи його якийсь грибник збив. Бачите, там він ріс і лежить. Хтось або зачепив, або тваринка якась, або якийсь грибник неуважний. А я знайшов, слава Богу. Ну, а це, друзі, вже шикарна знахідка. Дивіться.
Отакий, ну, худенький, але гарненький. А мені що здається, що тут під цим не може бути нічого. Ні. Мені я видав бажане за дійсне. Гарний грибочок такий. Ідемо далі. Ще знайшов я, глядачі, такого грибочка. Тільки два пузаті мені попалися, а остальні такі якісь тонконожки. Але нічого, головне, що гриби. Ох, глядачі, знайшов красення. Не знаю, правда, ще, що це боровик чи звичайний коричневий, але красивий. Боровик. Боровичок. Бачите? Розовенький такий. Супер. Трішки справи пішли веселіше. Бо вже на цьому язикові я знайшов, хоч не дуже такі вони крупні чи як там, але є знахідки. По одному знаходяться. Якщо ви пам'ятаєте, друзі, я жалівся, що нема пузатих. Ось, ось і, ось і пузатий. Ось і пузатик один. Такий гарний. Ось і такий красунчик ще є на стежці. Собі виріс. Потихеньку, потихеньку кошик наповняється. І ще одна знахідка. Проглядаю. Я тут ходжу, кручуся, кручуся вже більше як півгодини. І все знаходжу. Неможливо. Декілька разів подивився і все побачити. І поки не попаде в поле зору мені грибочок. І ось знову. Тут я ходив біля це. Бачите, на дереві знак. Ось. Це тут грибниця. Я тут ходив. Але неможливо зразу побачити все, що на цьому місці є. Я не пам'ятаю, що тут щось знайшов. Але знову я вернувся. І є тут грибочок. Ось. Ось такий. А ще скільки їх під листям є, що я не бачу.
По одному, по одному. Може кілограма два є. Ось ще один. Забрав листя ногою, а тут такий курдуплик. І ще два красені є. Такий і такий. Друзі, прийшов я на грибницю. Ось біля цього пня є грибниця. Але одного разу я знайшов отут на березі грибочка. І звісно, що я приходжу на грибницю і завжди заглядаю під цей берег, чи він там не виріс. І практично він на тому самому місці. Треба мені закріпитися. Виріс, бачите, отут я його знайшов. Майже на тому самому місці він виріс, але його мишка перегризла, але він далеко не втік. Гарна така шапочка, бачите? Ось повністю відрізана, чистенька, без черв'яка. І я її заберу. Все, більше тут нічого немає, але там на бережку я ще знайшов маленького маціпонького. Нема більше під берегом. Всього п'ять боровичків я знайшов. Решту білячки. Ну і десь, думаю, що кілограма два. Але ще їду в одне місце, може там ще щось знайду. Ось цей маленький. Ось погризаний мишкою. Слава Богу. Ось, друзі, є у мене чергова знахідка. Хочу показати вам одну річ. От по цій дорозі я літом знайшов, може хтось пам'ятає, я говорив, знайшов якісь два великі гриби, такі вони світло-коричневі, я ще не знав, що то вони є, вони перестарені. І прийшов на це місце, чи бува немає тут осінніх. І дивіться, які я тут на цьому місці знаходжу грибочки. Ось. Один отакий, десь приблизно вони так і росли. Один отакий класний, а другий трошки менший, але теж він не менш класний.
Дивіться, яка гарна парочка. Поміняв я, друзі, локацію. Переїхав на друге місце. Той самий ліс, але з другого кінця в ясени і є перша знахідка. Я в лісі п'ятнадцять хвилин. Надіюся, що кожні п'ятнадцять хвилин буде отакий грибочок. Слава Богу. І є чергова знахідка. Один такий бідний замерзлий, а другий менше більше гарненький. Таких би побільше. Уже другий раз сьогодні знаходжу, що хтось його повалив, а я приходжу і беру, він там ріс. Маленький, непоганий. Дивіться, друзі, скільки гарних молоденьких мухоморів. Дивіться, тільки виходить. Тільки виходить. Отакий тут уже еталон мухомора. Там виходить. Там уже старий, там молодий. Це такий, мені здається, ох, а тут що за мухомори? Хто збирає мухомори, не натішив себе. Дивіться, йой-йой-йой. А це би було все гриби. Дивіться. Один, два, три, чотири, п'ять. Дивіться, які бомбезні. Дивіться. І отам їх скільки. Значить, ще будуть гриби, друзі. Точно будуть. Знову, друзі, повно мухоморів. Ось. Там такі бомбочки. Ось. Але на цей раз, окрім мухоморів, я і знайшов отакого боровичка. А і він дуже гарний. Бачите?
Клас, слава Богу. Ходив, ходив коло цих мухоморів. Два рази обійшов. І, напевно, поки я обійшов, виріс отакий грибочок. Якийсь він дуже м'який, але може хоч шапочка буде добра. Вже на новому місці знаходжу шостого грибочка. Слабенько, але щось та й знаходиться. По одному, по одному. Друзі, попав, побачу таку купу листя. Думаю, може тут щось є. І почав, буває, що глину щось вириваєте. А тут, виявляється, є два гриби. Навіть не два, а три. Навіть не три, а чотири. Я буду по черзі вибирати. Одного вибрав. Вони якось під корінням, бо не могли пробитися. Ще двох. От які вони, треба чистити їх. Ще два. І самий головний отакий здоровенний. Чотири зразу. Слава Богу. Ось знайшов я другу сімейку, але першу сімейку боровиків. Дотепер я знаходив тільки одного боровика, а тепер зразу двох. Ось один такий і другий. Два такі красючки. Вон, подивіться, який виглядає з-під листя. Гарний. Класний. Дивіться, друзі, якби я прийшов сюди на три-чотири дні раніше, дивіться, один пропав. Там три пропали. І туди впереді ще, ще три пропали.
Цей чистий, але він геть фляк. Цей теж, все тут. Фляки. І ось тут ще три. А свіжих чомусь нема. Добре, йдемо далі. Поспішив я з вердиктом. Все ж таки тут був один молодий. Ось такий він. Знайшов, друзі, знайшов. Довго я ходив, поки його знайшов. Ой, але гарний красень. Трішки відійшов від того бережка, там де мох. І знайшов звичайного білого, гарненький пузатик. І знайшов боровичка тут. А по горі нічого не знаходив. Ось такий боровичок. Клас. І знову, друзі, таких двох красенів знайшов.
Я його на телефон пушка направо, там усім телефон є.
Дивіться. Дивіться. Один такий.
Ну.
Один такий.
Да.
Бачите? Таких два
Ну, гайда.
красені які. Ось ще двох гарних грибочків знайшов. Один такий, а один більшенький. Такий мишка потрудилася тут над ним. Далі я буду трудитися. Такий результат сьогоднішнього тихого полювання. Не рахував, ну думаю, що штук п'ятдесят є. Самий старий боровик. Грибочки гарні.
Декотрі дуже гарні, а декотрі май так, але білі гриби. Слава Богу.